Серпень – оксамитова пора літнього сезону, відпусток, час, коли особливо хочеться встигнути насолодитися морським купанням до того, як розпочнуться холоди. Але, на жаль, за низкою причин результатом такого бажання далеко не завжди стає оздоровлення. Дослідження питання стосовно якості відпочинку на севастопольських пляжах проводив наш спеціальний кореспондент.
Ми на одному з найпопулярніших для цієї пори року місць відпочинку – міському пляжі. Це пляж Пісочний. Тут завжди можна побачити багато батьків з дітьми. Малюкам він подобається за те, що тут можна побудувати гарні піщані фортеці і замки, а батькам за те, що на відстані кількох метрів від берега глибина води збільшується дуже і дуже повільно. Тож зручно повчити дитину тут плавати, триматися на воді та заразом оздоровити її. Але увага! Медики попереджають, такі водні процедури у морі, яке, як то кажуть, кипить, адже температура води наразі сягає двадцяти семи градусів за Цельсієм, можуть завершитися лікарняним ліжком. З кишковими розладами та інфекціями, які ними супроводжуються, до міської інфекційної лікарні частіше за все потрапляють діти, імунна система яких остаточно не зміцнила. Невеличку сімейну дату – два роки і вісім місяців – маленька Єва відзначала під крапельницею в лікарняній палаті, де перебувала разом з матусею. Тож після тритижневої відпустки із майже щоденними купаннями та перекусами на пляжі, виліт до рідного Києва їм таки довелося відкласти.
Днем он был веселый, все замечательно. Ночью началась рвота сильная, слабость, обезвоживание. Всего боишься вроде, и постоянно руки эти моешь, дезинфекция, и тут такое вообще не ожидала. Мы первый раз так попали.
Випадок з Євцею – приклад одного із самих розповсюджених і найбільш легких видів інфекційних хвороб. За кілька днів дівчинку виписали. Втім, це далеко не все, на що спроможні небезпечні в спекотну пору мікроорганізми. У геометричній прогресії вони розповсюджуються не лише там, де ігноруються елементарні правила особистої гігієни та гігієни харчування, але й за сприятливих умов незалежно від людини у морській воді.
Сейчас, насколько я вижу, поставщик – это пляжи. Это наши грязные пляжи. Дети купаются, заглатывают воду. В основном это идет энтеровирус, ротавирус, но это в основном они получают вместе с водой. Очень большой поток, до двадцати человек в сутки новых поступлений.
Висока температура і діарея, до яких за добу-дві додаються ще й упізнавані симптоми ангіни, бронхіту, пневмонії або навіть менінгіту, випадки якого, на щастя, цього літа реєструвалися рідко. Збудниками інфекційних захворювань, які протікають у таких формах, влітку стають саме віруси. Тож збільшення числа відвідувачів міських пляжів через приток приїжджих відпочиваючих, погана циркуляція води в бухтах та її надвисока температура можуть створити доволі небезпечні умови для любителів прийняття морських ванн.
Летом очень активно размножаются болезнетворные бактерии не только в продуктах, не только в продуктах питания, но еще и в воде. То есть есть не только бактерии, которые может человек отравиться и которые могут вызвать то или иное кишечное заболевание, есть вирусы. Энтеровирусы а, размножаются очень быстро и очень хорошо в морской воде. Один микроорганизм может вызвать заболевание протекающая как с кишечным синдромом, так и с поражением респираторного тракта. Если ребенок часто болеющий, если ребенок восприимчив к инфекционным заболеваниям, лучше не купать.
Кілька днів тому постановою санепідемстанції Нахімовського району було заборонено купання на пляжі Учкуївка. Під час останніх досліджень тут було виявлено перевищення показників по мікробіологічному числу. Втім, зрештою, причин для хвилювання відпочиваючих немає, адже показники якості морської води відповідають всім санітарним нормам і правилам, запевняють в міській СЕС.
Смешивание воды, течение, морские течения способствуют очищению, обновлению э, морской воды. Это биологические процессы, которые, ну, заменяют эту воду, циркулируют. И нельзя утверждать, вот здесь при двадцати семи градусах, как поднимется температура, нельзя купаться, а здесь. Для этого э, есть санэпидслужба, которая проводит еженедельный мониторинг качества морской воды на пляжах. И вот по показателям качества морской воды уже принимается решение.
Рішенню передують дослідження проб води, які проводяться на базі трьох лабораторій СЕС – санітарно-гігієнічної, бактеріологічної та вірусологічної, в кожній з яких здійснюється її аналіз за кількома десятками показників. Ось так виглядає лише невелика дещиця цього складного процесу.
Открывается вот этот поддон пластиковый, сюда наливается вода, специально есть химреактив, вот он в нее добавляется, вот, размешивается при помощи этого аппарата Калилерта, запаивается этот поддон, и вода оказывается разбита на множество ячеек. Подписывается какой-то объект, с которого взята вода. Поддон этот кладется на тридцать семь-тридцать восемь градусов в термостат. И через восемнадцать часов, если есть в этой воде кишечная палочка, она вырастет и она даст изменение цвета.
Поки спеціалісти занурюються в глибини практичного аналізу, здебільшого не посвячені в тонкощі науки відвідувачі севастопольських пляжів роблять власні суто теоретичні висновки щодо комфортності та безпечності дозвілля в цих місцях масового відпочинку в місті. І ось які вони.
Честно говоря, не любим сюда ходить, потому что когда сезон, много приезжих, очень грязно, много мусора. Потом начинается у нас сыпь какая-то и диарея. То есть как бы не очень комфортно, приятно, но только из-за малыша, потому что близко живем и не очень часто получается выезжать за город. Раз в две недели мы ездим в Форос, там где открытое море.
В основном я сюда хожу с подружками. Песочный – это мой любимый пляж, поскольку тут очень много песка, а я не очень люблю э, отдыхать на камнях. Поскольку мы местные, нам родители с детства э, говорят то, что лучше тут воду не глотать. Тут очень много отдыхающих и можно подхватить очень разные болезни.
У нас рядом квартира, мы снимаем, и здесь близкий пляж. Утром вода чуть грязная больше, чем вечером. Мы приходим утром и вечером.
Мы приехали из Белоруссии и очень наслаждаемся вашей погодой, особенно морем, которого у нас нет.
И мы бы хотели, чтобы э, приехать еще раз к вам в этот прекрасный город.
Як бачимо, думки севастопольців і гостей міста розбігаються так само, як і ставлення до ситуації фахівців різних інстанцій. Любителі оздоровчих процедур у морі за низкою причин купаються, захворюють та знов повертаються до тих самих пляжів. Робити це чи ні, доведеться вирішувати кожному самостійно. Не зайвим буде лише одне – приймаючи остаточне рішення з цього приводу, враховувати рекомендації спеціалістів та не відвідувати пляжів, які на певний час закриті для купання. Адже можливість пандемії через безвідповідальність окремих відпочиваючих – це вже не особиста справа, а справа державного значення.